Початок карнавалу. Всі п'ють, всі тусуються. Богдан. Привіт усім! Сьогодні у нас неділя, і ми збираємося зараз кудись піти, прогулятися. Ось таку собі зачіску я зранку зробила. <laughs> У нас чудова погода, світить сонечко за вікном. Йдемо проводити час разом і насолоджуватися цим днем. І беремо вас з собою.
Welcome to Netherlands.
Богдана, розкажи, де ми зараз знаходимося?
Ейндговен.
Ейндговен, Нідерланд. <laughs> Сьогодні а, тут свято, початок карнавалу. Таке свято, яке постійно змінюється. Воно припадає на кінець лютого або на початок березня. Це залежить від Великого посту, який розпочинається, я так розумію, перед Паскою. І люди всі святкують, вдягаються у яскраві костюми, веселяться перед Великим постом. Отака традиція.
В Бельгії було вчора, ми пропустили його.
Да, ми пропустили. Я не знала про цю традицію. Ну, ми новенькі тут, так сказати. Нам пробачається таке. А ми приїхали сюди, так вирішили погуляти, і тут така тусовка. Совпадіння? Не думаю. <laughs> Так що, бачите, як ми не попали у Бельгії, то ми попали тут, на цей карнавал, на це святкування, і це так класно. Чуєте цю атмосферу? Клас. Мені дуже подобаються люди, тому що вони так завжди веселяться. Святкова класна атмосфера. Перший раз я щось подібного побачила, коли приїхала десь під кінець квітня, так, в минулому році в Нідерланди, і ми попали на свято короля, і це просто, ну, така велика тусовка, всі танцюють, мерва, я ще такого ніколи не бачила. І це мене дуже вразило. Видно, ці національності так люблять святкувати, і така традиція є. Усі в таких яскравих костюмах, чудернацьких. Зараз, зараз буду вам все показувати. <laughs> Богдан, а ти чого свій костюм не взяв?
Przepraszam.
А?
<laughs> Вибачаюсь.
<laughs> Султана Сулеймана.
Я вибачаюсь. Щоб в Дубаї не їздили, там треба буде закупити його.
<laughs> На, щоб вдягнеш простиню, <laughs> замотаєшся, я тобі так це за п'ять минут організую, батя.
А воно.
Що, Богдан, ти довольний, що ти встиг на своє улюблене свято?
Звісно. <laughs> Звісно, звісно.
А, сьогодні будемо танцювати, да?
Так воняє скрізь травою.
Ой!
<laughs>
Ого, це було жорстко. Ми ледь проткнулися там.
Такі святкування тривають кілька днів. Люди розважаються, насолоджуються музикою та танцями. Це час, коли соціальні норми відступають і панує безтурботна атмосфера веселощів.
Ми зайшли в епіцентр цього маскараду, так сказати, там, де всі п'ють, всі тусуються. Боже, там не можна було проткнутися, ми ледь звідти вийшли.
Центральна вулиця, на якій двіжі всі проходять.
Да, в якийсь момент мене трошки навіть паніка огорнула. Ну, якби, <laughs> якби паніка була в тому, що я не, не бачила, як з тої толпи вийти. Це дуже незвично. Оце нам пощастило попасти в такий чудовий день. Я думаю, що якби Богдан знав, що сьогодні це свято, то він би <laughs> не захотів їхати. Це правда?
Можливо.
<laughs> А знаючи тебе, я думаю, що да. Знаєте, що я помітила? Карнавали не тільки молоді люди, якби переважно більшість, так, великий коефіцієнт молодих людей, але й також люди в старшому віці, в зрілому віці приймають активну участь у таких заходах, що відриваються по повній програмі, так сказати. Богдан, ти вибирав для себе костюм. Який костюм ти вибрав би?
Я не знаю.
Може, якогось супергероя, як Марвел ти любиш?
Не-не-не. <laughs> Джеймс Бонда би вдягнув костюму.
Джеймса Бонда. Ну, це якось скучно, Богдан. З мультика, може, з якогось Шрека. <laughs> Костюм
Шрека то, Шрека то ти вдягнула би, це точно.
принцеси Фіони. А б, напевно, Лара Крофт, щось таке б хотіла би вдягнути. Але тут тако.
Ти б такий холод вдягнула би просто, блін, шортики, маленькі футболочку.
Ні, тоді я б якогось цього. Ну, понятно, що така погода, то, на жаль, так не вдінешся, але ну, в такому разі якогось патлатого собаку, такого, знаєте, теплий кожушок, я, скоріш всього, вдягнула би, щоб було мені тепло, тому що я не можу. Як мені холодно, то я так довго не зможу провести час на вулиці. Я втічу додому <laughs> швидко. Або одягнути, типу, костюм якогось Джека Горобця, Джек Спарроу. Я була б, напевно, дуже крута така. Ходила би в такому капелюсі. Хустка така в мене була б зав'язана. Мені пішло б.
Костюм Кракена.
Хіба що тобі вдягнути його?
Олеся Восьминожик.
Богдан, знаєш, який ти костюм міг вдягнути? Якийсь костюм видри, наприклад. Куниці. Або цього павлін! О, Павліна! Костюм павліна б тобі пішов, Богдан. От ти...
А ти би знаєш, який? Ну чітко пасував би.
І ти в це... Ні, і ти в таку...
Чупакабри.
Ти, я ти вже сказав крекер. І бачите, і це ще хто кого булить, понімаєте? Мене тут обвиняють, да? Звинувачують, що я обіжаю Богдана. А це хто ще там вицигокує? Ви просто не бачите обратної сторони. Я прям бачу, як ти так йдеш, і цей такий хвіст йде такий взаді тебе. Йде спочатку Богдан, а взаді нього йде хвіст. <laughs> Його павлінський. Зірка був. Ви знаєте, в мене вже Ейндговен, він в мене і асоціюється з якимось таким святом, бо якось так завжди попадало, що коли я сюди приїжджаю, то як не одне свято, то інше, і в мене вже якась така асоціація починає вироблюватися. Хоча з іншої сторони, ми завжди ж літаємо з Ейндговена, так? Де коли ти сюди прилітаєш, то тут йде дощ. <laughs> То таке воно все змішане. Всі ви бачили, люди відриваються, була тусовка така гаряча, і представте, що ви потім після дійства вертаєтесь додому і йдете, наприклад, цією дорожкою. Йдете звідси і дивіться, тут немає поручнів, тут якби просто велосипедна он там, і тут пішохідна доріжка. І немає ніяких поручнів, нічого, ну так можна з легкістю булькнуться трошки, <laughs> скупатися, освіжитися. Ну, в принципі, після тих всяких вечерінок може трохи, коли ти так освіжаєшся, то це тобі піде на користь, я не знаю, але трохи так стрьомнувато. <laughs> Але може тут не глибоко. До речі, тут, у цьому озерці, живуть лебеді. Ми як були десь рік тому, так, і вони також тут жили. Тільки я пам'ятаю, що лебедиця, вона тоді в кубельці висижувала лебедят маленьких, а сам лебідь, самець, десь був в стороні на іншому островці, бо, може, вони посварилися, тоді так подумала, <laughs> і вона його вигнала.
Ось це вони. Привіт, привіт! <laughs> І тут їхній такий острівок, на якому вони живуть. І в них тоді було таке велике кубельце. Яка ти гарна. Немає кубельця, але є підліток. <laughs> Вдома лишився сам. Який він смішний. <laughs> Як гусочка.
Карнавал – це традиційне свято, символізує перехід від зими до весни. Під час карнавалів організовуються яскраві паради, маскаради та вуличні гуляння. Власне, саме на таке вуличне гуляння ми потрапили. Дуже сподіваюся, що в наступному році вдасться потрапити на сам парад.
От ви знаєте, що отут карнавалом навіть і не пахне. <laughs> В прямому і переносному сенсі цього слова. <laughs> Дивіться, яка експозиція тут, сирник використаний.
Коли ми відійшли від епіцентру подій, де панує хаос яскравих костюмів, то опинилися на спокійних та пустинних вуличках, де ми перевели подих та насолодилися красою міста.
Знаєте, на що схоже мені цей будиночок? На будинок сам удома. Кевіна. Богдан. Як на карнавалі танцювати, то він ні. А так це ще той танцор. Ти просто, Богдан, ховаєшся від світу свій дар танцівника. Для чого ти це робиш? Не можна закопувати свої таланти. Я трохи відчуваю зараз як Шрек, бо коли він йшов поясняти до того такого карлика, в чому діла, чого його болото заполонили різні істоти чарівні. І він йшов, і там теж в місті було пусто, нікого не було, бо всі були зібрані там, на святі. І там теж такі отголоски були.
Remember to click the button.
Богдан, ти набагато замовив собі три таких ролика великих. Thank
Тільки погляньте на цього милого робота, який привіз нам їжу, і на ці гігантські порції. Мій покебол з курочкою. Богдан замовив ролічку з телятиною, з авокадо і креветкою, а також з лососем.
Богдан, куштуй і кажи нам.
Смачно, смачно.
Куштуємо. Дуже смачна, соковита курочка. Знаєте, цей покебол навіть не зрівняється з тим, що ми тоді куштували в Люксембургу. Цей просто божественний. Це полуничне мохіто. Але трохи засолодке. Забагато вони, напевно, дали сиропу.
Після того, як ми добре попоїли, ми натрапили на ось такий магазин, де були різноманітні костюми, там їх можна було придбати або ж, я так думаю, взяти у оренду. Але це не точно.
Я думаю, Богданові б оцей наряд ідеально підійшов. Я б собі, напевно, що вибрала оту таку корівку.
Також у цьому торгівельному центрі ми натрапили на такий арт-дизайнерський магазинчик. Ви тільки погляньте на цей футуристичний комод. Він так мені сподобався. Шкода, що саме тоді магазин був зачинений. Зверніть увагу на імпозантного мужчину в капелюшку з довгою пір'їнкою. Як це ефектно!
Ми дуже класно пообідали, повечеряли, не знаю, це така обід-вечеря була. Було все дуже смачно. Ми заплатили за три рольки, але вони були досить великі. Великий покебол, два мохіто і десерт, маленьке брауні з морозивом, шістдесят шість євро. Так? Плюс ми ще завжди залишимо десять відсотків тіп.
Дуже смачно було, дуже класно. Я довольна, бо я добре попоїла. Богдан, ти довольний?
Тоже довольний.
Богдан також дуже довольний. Скажи, будь ласка, яка твоя найулюбленіша ролька була і чого тобі ці суші сподобались, а попередні суші, які ми їли у нашому містечку, тобі не сподобались?
Ті суші мені сподобались, тому що там був огірок, а в тих не було огірка і все.
І ти кажеш, що огірок він дає свіжість.
Да, свіжість, свіжість.
<laughs> Бо...
Протухшій рибі дає свіжість.
Який протухший. А, добре, але ти ще замовив собі рольку з телятиною. Як, як вона тобі була?
Ну, таке собі, мені таке не подобається. Не то. Не то.
Ну, я думаю, японці це вважають ізвращенням взагалі. <laughs> Але така ж з креветкою і з лососем було смачно, так?
Yep.
Ну і все, ми нагулялися. Сьогодні, ну, день сонячний, гарний, але все рівно ще не є так прям тепло, десь градусів десять тепла. А Богдан не взяв куртку. І я тільки побачила це вже, коли ми приїхали сюди. Дивіться, в чому він ходить. Я покажу, хай твоя мама подивиться, в чому ти ходиш. <laughs> То напише тобі. Весною пахне, але ще й не дуже. <laughs> Ось такий сьогодні день у нас вийшов. На фоні чути карнавал. То мені здається, що воно ще тільки на вечір буде набирати обертів. А ми йдемо вже у паркінг і будемо вирушати додому. Ділюся відразу своїми враженнями про Ейндговен. Я Ейндговен дуже люблю. Це не перший раз, як я там була. Ми так зробили таку сьогодні коротеньку невеличку там прогулянку, пообідали і повертаємося додому. Можливо, пізніше, коли буде більш тепліше, зможемо приїхати туди надовше, да, погуляти ще десь більше, якісь нові місця відкриємо. Але сьогодні був чудовий день, те, що ми потрапили на карнавал. Це було дуже цікаво і класно було розглядати різноманітних людей, їхні костюми. Дуже весело було, енергійна атмосфера. А тобі, Богдан, що ти скажеш? Чи тобі сподобався Ейндговен, чи ти любиш Ейндговен?
Так мені подобається, як завжди. <laughs> Персик.